Моя головна проблема в тому, що я а, не роблю фактичні дії, які прямо зараз ведуть до результату. Але в довгостроковій перспективі це правильне рішення. І зараз я вам поясню, що зараз саме я маю на увазі. Вмощуйтесь максимально зручно, буде дуже цікаво, корисно і інформативно. Ви знаходитесь на каналі CryptoKyiv, мене звати Роман, і ми починаємо. Друзі, чим цей канал відрізняється від інших фінансових каналів на українському та й взагалі на інших якихось міжнародних ютубах? Тим, що я тут показую на своєму прикладі, куди я інвестую, як я інвестую і взагалі які я роблю помилки і які правильні дії я роблю. Більшість фінансових блогерів цього не показують. Вони вам розповідають, що вам треба робити, куди вам треба інвестувати, як вам, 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 але вони не показують нічого на своєму власному прикладі або показують зовсім малесеньку частину. Чому вони так це роблять? Ну, тому що це реально правильна стратегія, бо більшість заробітку йде саме на, прода- на продажах своїх власних якихось інформаційних е- послугах. Тому вони цього і не показують, тому що навіщо це показувати, бо будуть помилки, бо вони не знають майбутнього. І я постійно це повторюю. Мабуть, в кожному відео я кажу, що ніхто не знає майбутнього і вони не можуть сто відсотків сказати, що для вас буде краще. Я ж намагаюсь показувати вам на своєму власному прикладі, яку стратегію я обираю там для торгівлі, для інвестицій, куди я вкладаю гроші, що я купую, і потім завжди показую свій результат. От знайдіть хоч одне якесь відео на каналі, де я вам показав, що ось я це зроблю, і потім немає другого відео, де я показав якийсь результат. Або кінцевий результат, або якийсь проміжуточний результат. Такого немає, тому що я завжди показую якусь... Е, ну, що було, куди вклав і що зараз вийшло. Тому сьогодні я вам буду показувати своїх двох ботів по стратегії ді сі ей, де я набираю е, криптовалюту. І я вважаю, що це е, найскладніше в інвестиціях. От ви розумієте, всі намагаються, ось я, наприклад, вчора записував е, сторіс чи этот, Reels, де розповідав про ось цю книжку. Це книжка «Аналіз цінних бумаг». Е, Ви можете її прочитати, якщо вам цікаво стати аналітиком десь в банку або в якійсь фінансовій установі. Тут купа формул, купа розрахунків. У вас, чесно кажучи, просто голова може вибухнути. Але принципово вона вас не навчає саме заробітку. А принципово тут, я вже постійно кажу, мабуть, в кожному відео або через одне відео, я кажу, що є базові правила, які працюють. І ці правила ви, ну, не можете ігнорувати. Це якась теорія вірогідності, це логічність ваших дій і це постійність ваших дій. Це дуже важливо. От ви знаєте купу формул, ви можете думати, що вони вам потрібні, що вам треба якось це все розраховувати. Але насправді, якщо ви будете відкладати постійно все своє життя, мінімум десять відсотків від ваших заробітків, то через десять-двадцять років у вас буде набагато більше грошей, ніж у того, хто там оце все вивчає. А якщо ви будете інвестувати ці гроші під якийсь малесенький відсоток, то у вас буде набагато більше. В декілька разів у вас буде грошей більше. Я вже показував всі розрахунки на цьому каналі, можете подивитися це відео. І, знаєте, ну, не також і важко прийняти рішення. Тобто, ви можете подивитись якогось блогера або блогерку, які вам розповідають, що вам необхідно те зробити, се зробити, і ви а, вдохновилися, замотивувалися цим. І думаєте, ну все, я купую Пепе чи якусь ще шляпу на всі гроші і буду чекати ікси. Або влітаю на ф'ючерси в якусь там одну позицію, на весь свій капітал і починаю молитися Богу, як ніколи не молився, щоб воно все ж таки виросло, а не впало. Але потім люди втрачають гроші. Чому? Тому що теорія вірогідності. Ви заходите в позицію, у вас є п'ятдесят відсотків, що піде вгору, і п'ятдесят відсотків, що піде вниз. Чи готові ви інвестувати весь свій капітал або якусь значну частину в якусь одну позицію, в якій п'ятдесят відсотків вірогідності того, що ви е, заробите не фактично, а в той самий момент? А ще є п'ятдесят відсотків вірогідності, що ви не закриєте угоду. Тобто, наприклад, ви зайшли по десять на купу грошей. Воно почало зростати. Воно зараз коштує по двадцять. І у вас є, тобто ви спочатку вам пощастило, ви виграли ці п'ятдесят відсотків вірогідності, що піде в вашу користь, воно пішло. Далі п'ятдесят відсотків, що знов буде зростати, або знов буде падати. І ще паралельно п'ятдесят відсотків закрийте ви цю угоду, зафіксуєте прибуток, або зажлобітесь і будете чекати далі. І потім активується ось ця тема п'ятдесят відсотків, що будуть зростати, і п'ятдесят відсотків, що не будуть зростати. І якщо ви ще раз, наприклад, виграли, тобто Всесвіт вас полюбляє, вам дуже сильно щастить, і ви двічі вже виграли, то яка вірогідність того, що третій раз у вас ще раз буде зростати? Ця вірогідність зменшується кожного разу, як тільки ви виграєте. І якщо ви не фіксуєте ці прибутки, то ось ця вірогідність збільшується, і ви, скоріше за все, втратите ці гроші. А це вже є жадібність. Чи важко зробити якусь таку угоду? Ні, не важко. Ви можете подивитися, як якийсь хлопець там з якоїсь невеличкої суми заробив там купу сотень тисяч, або там мільйонів, або десятків тисяч, неважливо, хороші гроші, з маленьких. І ви думаєте, бля, я хочу так само. Але не буде так само, тому що це помилка вижившого. Ось ви знаєте, наприклад, наскільки я пам'ятаю, під час Другої світової війни люди аналізували літаки, які повертались. І вони бачили, що літак, який повернувся, у нього все пузо диряве, тобто його прострілювали, але він долетів. І вони намагались залатати ці дирки, там якось ем, зробити більш міцними ці частини, які були простреляні. Але Їм повинно, треба було вивчати літаки, які розбились. Чому вони розбились? Ось там вже і показувались насправді е, слабкі сторони цього літака, а не літак, який повернувся, який вижив. Тому є ось така філософія, скажімо так, переможця, там, вижившого, але ви повинні вивчати те, як люди втрачають гроші, тому що це більш важливо. Хоча це негатив і ніхто цього не любить. Такі відоси не набирають переглядів. Люди люблять розповідати про свої перемоги. Вони люблять роздувати якесь своє значення, насправді якого немає. І так, до чого я веду? До того, що найважливіше і найскладніше – це інвестувати щомісяця. От скільки людей з вас, напишіть в коментарях, якщо такі є, хто інвестує хоча б декілька місяців вже, вже почав інвестувати і кожного місяця відкладає або інвестує, або хоч під подушку, куди завгодно. Скільки таких людей? Насправді в нашій країні, в Україні таких людей дуже мало. У нас немає такої звички, і люди або намагаються те, що вони заробили, кудись вкласти разово, і потім там іксанути, да? Ось ця тема з казіно, пірамідами, мемкоїнами. Люди наші все це говно люблять. Ну, скажімо так, говноєди, якщо ви не будете а, на мене ображатися, але ну, фактично в інвестиційному плані українці говноєди, тому що не знають і не вміють правильно інвестувати. І це величезна помилка, тому що дійсно дуже мало людей можуть просто тупо відкладати. Зараз якийсь такий час, що ось це потребительське відношення до свого життя, воно дуже сильно розквітає. І завдяки Інстаграму, звичайно, всі намагаються роздути якесь своє значення, показати те, чого в них немає, показати, що вони витрачають дуже багато. А інші люди, такий мавп'ячий спосіб розуміння, вони дивляться, о, а він так багато витрачає грошей, значить заробляє ще більше. А ні, він витрачає все, що в нього є. І потім виявляється так, що коли ця людина втрачає якісь гроші свої, якийсь заробіток, вона йде там в Макдональдс, офіціантом чи ще на якусь звичайну роботу, куди можуть взяти будь-кого. Я вже бачив і декілька таких відосів, і реальні історії, де люди прямо розповідають: я жив дуже чудово, класно, витрачав, пантувався, на бехі там флексів, все круто було. Потім е- щось закінчилось, і тепер я не знаю, що мені робити. І, чесно кажучи, мені було б соромно робити таке відео. Я б, я б не, я б не робив цього. Тому що коли я бачу це відео, і потім заходжу в коментарі, я бачу у людей, що вони, ну, їх підтримують. Вони кажуть, у тебе все вийде, ти все зможеш, ти там впораєшся. А я дивлюсь на цю людину і бачу, що Ні, чувак, ти не впораєшся. У тебе нічого не вийде. Тому що ти не зробив ніяких висновків з того, що в тебе було. Ти просто фактично розказав, як було, признав свої помилки, але ти їх будеш повторювати так само. Чи повезе тобі другий раз, як в житті, так і ось в фінансах, чи знайдеш ти ще якусь нішу, в якій тобі буде дуже фартіть, да? Пробачте за таке слово, не факт, взагалі не факт. І давайте перейдемо <laughs> нарешті, завершимо це дуже довге е, введення, яке перетворилося в відео, до моїх торгових ботів. І так, що ми можемо зараз бачити? На вашому екрані зараз фантастичний мінус. Насправді він не такий уж і великий, але він збільшується з кожного дня. І так, як ви можете бачити, загальний капітал зараз, ця інвестиція коштує сім тисяч сімсот доларів. А взагалі сюди вкладено дев'ять тисяч доларів вже станом на сьогодні. дев'ять тисяч доларів я інвестував в цих двох ботів, які купують мені ефір та біткоін щодня. дев'ять тисяч доларів. Для когось ця сума буде маленькою, для когось ця сума буде фантастично великою, але для мене ця сума є майже десять тисяч доларів. <laughs> Це правда. Що ми можемо бачити тут? Насправді ви зараз бачите в мінус двадцять один з половиною відсотків по ефіру і мінус, можна сказати, десять відсотків по біткоїну. Я хочу нагадати, ось перед вами відео, коли я запускав цих ботів. Я тоді вже сказав, що ця стратегія краще за все її запускати на дні. На дні я її не запускав. Хоча я публічно, я, точніше, я купував і біткоін, і ефір. А коли вони, коли біткоін був по шістнадцять тисяч, я його купував. І купував так само ефір, коли він був по дев'ятсот доларів. І про це я розказував і в віп-групі, і декілька слів казав в безкоштовному каналі. Кому цікаво, що таке віп-група, можете почитати в описі до цього відео, там є адмін, можете написати йому, він вам більш детально розповість. У віп-групі я показую всі свої угоди на ф'ючерсах, на споті, на фондовому ринку, повністю все, куди я інвестую не публічно, і там ви можете подивитися, ну, всі мої позиції, всі середні ціни і завжди знати, е, які угоди я роблю. На ф'ючерсах вдається трошки заробити, заробив, переклав це в е, інвестиції в більш довгострокові. Така у мене стратегія. І поки що воно все працює, що мене, чесно кажучи, радує. Тепер дивіться. Друга головна цифра, що ви можете бачити, це сто сімдесят сім і сто сімдесят п'ять днів інвестування. Кожного дня біткоін купується, якщо я не помиляюсь, на тридцять доларів. Давайте натиснемо докладні дані і побачимо цю інформацію. Історія ордерів, і ви можете бачити, що кожного дня, да, біткоін купується в мене на тридцять доларів. Кожного дня на протязі вже ста сімдесяти семи днів. Це більше, ніж півроку, для тих, хто не в курсі, да? Півроку. Півроку купується біткоін стабільно. Середня ціна покупки зараз шістдесят два сімсот. Достатньо високо. Зараз ціна в нас п'ятдесят сім, п'ятдесят шість сімсот.
І мінус десять відсотків по балансу. Кожного дня, коли е, ці боти купують е, криптовалюту, вона зараз в мінусах, то середня ціна зменшується, позиція збільшується, і е, таким чином, коли буде зростання, ця позиція буде швидше зеленіти, ніж якби я купив просто один раз і тримав. Е, я запустив цих ботів з мінімальної суми, ось як ви бачите, тридцять і п'ятнадцять доларів, і ось вже ну, півроку вони так інвестують. Як в ефір, так і в біткоін. Я не знаю, скільки довго це буде триматися, скільки ще я буду так інвестувати, але задача була а, декілька років. Я знаю, я вірю в те, що до кінця року в нас буде шалений рост. Можливо, ми побачимо біткоін по сто тисяч доларів. Взагалі, правильно буде по стратегії ді сі ей продовжувати купувати, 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 купувати. Але якби це був ес енд пі п'ятсот, наприклад, от просто інвестиції в і ті еф ес пі ай. А, взагалі я інвестую на брокері Freedom Finance Європа. Ви можете також на ньому зареєструватися, посилання залишаю в описі до цього відео. І там ви можете, наприклад, так само по стратегії ді сі ей купувати собі і ті еф ес пі ай. Це індекс ес енд пі п'ятсот, топ п'ятсот найбільших, е, капіталізованих компаній США. Тобто, можна сказати, це економіка США. І ви можете інвестувати туди на фондовому ринку. От якби так було, то мені б просто байдуже було б, якби, куди б я там що інвестував, скільки б воно коштувало, от все в ес енд пі п'ятсот і взагалі ні про що не заморочуватися. Я теж набираю позицію по ді сі ей, але е, не так чітко, тому що там в мене немає ботів, там я в ручному режимі роблю, і там я інвестую в і ті еф к'ю к'ю к'ю. Це технологічний і ті еф, топ сто технологічних компаній США. Google, Tesla, Microsoft, Nvidia, Apple, ось всі ці компанії, вони туди входять, і це топ сто найбільших компаній. Я інвестую туди. Ви можете так само робити, використовувати брокера Freedom Finance Європа, або ви можете взагалі інвестувати в ес пі ай, це топ п'ятсот компаній. Це ще більш менш ризиковано. І в такому випадку можна взагалі не дивитися на ціни і купувати там десять років, двадцять років, неважливо, ви будете в шаленому плюсі. З біткоїном постійно є такий ризик, о, а вдруг він обнулиться, а вдруг те, а вдруг се, а чи можна в нього інвестувати? Насправді, двадцять четвертий рік показав, що в біткоін можна інвестувати вдовгу, п'ять-десять років. Чому? Тому що прийняли і ті еф, тому що різні пенсіонні фонди там США вже почали потроху, потроху, потроху вкладати ці гроші. І взагалі ми можемо бачити, як кожного року а, біткоін все більш набирає такий mass adoption. Тобто він більше і більше і більше заходить, таке цифрове золото. Але постійно навіть у мене є ось цей страх, а якщо скам, а якщо піраміда, а якщо то, а якщо то, а якщо то. І щоб для цього не було таких думок, у вас повинна бути диверсифікація. Ви повинні інвестувати в різні інструменти. Щось в крипту, щось в фондовий ринок, щось в бізнеси, щось в нерухомість.
декілька різних напрямків. В такому випадку вам буде простіше, але кожного дня, кожного року, коли ваш капітал збільшується, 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 ви будете це бачити і вам буде важче, важче і важче. Але якщо ваш капітал збільшується, то ви робите все правильно, то ви стаєте більш важливою, цінною людиною, ну, можна сказати, для самого себе, але насправді в порівнянні з іншими. Хтось залишився на тому самому рівні, хтось впав ще нижче. Ви показали, що можете капіталізувати ось цей свій, свій досвід, своє життя, перетворювати його в гроші і потім в майбутньому мати краще життя. Так ось, до чого я це все веду? Я це все веду до того, що я показую на своєму каналі, на цьому, все, як я роблю. І ось це одна з позицій. Да, вона зараз в мінусах, але це добре, тому що воно набирає і знижує середню ціну, і це нормально. Чи буду я далі набирати позицію цю? Скоріше за все так, але питання в тому, до кінця року, чи декілька років, чи п'ять, чи десять років, я не знаю. Що буде, коли тут буде по сто тисяч доларів? Теж важко сказати, бо це серйозна сума. І, можливо, навіть я дійсно зможу вам через декілька років показати це і сказати, ось дивіться, коли я почав, і ось зараз воно. І найголовніша ідея в тому, що ви повинні інвестувати завжди. Як це працює? От ви можете втратити роботу, ви можете захотіти купити собі щось, але ви повинні собі постійно в цьому відмовлювати, відмовлювати і відмовлювати. Ви повинні, у вас є головна задача, ви прийняли це рішення, ви повинні інвестувати, що б з вами не сталося. І коли ви це розумієте, то всі ваші наступні дії, вони і будуть спрямованими на те, щоб забирати всі зайві штуки, які вам заважають. Ось і все. Коли ви знаєте чітко, що у вас є там якась сума в день або в місяць, яку ви точно віддасте в е, інвестиції, ось, наприклад, дивіться, у людини є дві речі, які, скажімо так, від якої залежить її життя. Перше – їжа. Ви не можете жити, не поївши, да? Ви в такому випадку помрете. І криша над головою. Так, звичайно, є е, безхатьки, яким по кайфу, але ми не беремо їх в розрахунок. Ми з вами нормальні цивілізовані люди, і для нас нормально мати нерухомість, орендувати або володіти її. Тобто у вас є як мінімум дві е, зони ось таких розходів ваших грошей. Їжа, ви не можете нічого з цим робити. Нерухомість, ви можете купити, придбати, якось отримати нерухомість в своє володіння і не виплачувати оренду. В такому випадку у вас цей капітал, він якби зменшується, і у вас лише одна стабільна, один стабільний розход – це на вашу їжу. Але я пропоную вам перевести ваше життя на більш складний рівень з простого, да, там якогось такого дитячого, можна сказати, підросткового, да, щось таке, на більш серйозний, на дорослий. І інвестувати частину, що б з вами не сталося. От уявіть, що якщо ви не поїсте, ви помрете. Якщо ви не заплатите за оренду нерухомості, ви будете жити на вулиці. І так само, якщо ви не проінвестуєте в цьому місяці або в цьому тижні, як ви самі для себе сказали, то ви просто так само або помрете, або ваш рівень життя дуже сильно впаде. Ви повинні це розуміти, що якщо ви сьогодні інвестуєте сто доларів, то через десять років ці сто доларів можуть бути десять тисяч доларів. І якщо ви не вклали ці сто доларів, то через десять років у вас буде на десять тисяч менше. Ви це розумієте? Тобто ви сьогодні забираєте у себе майбутнього. Ось в чому і є весь сенс інвестицій. Віддати зараз, забрати у себе і віддати зараз трошечки, для того, щоб в майбутньому забрати набагато більше. Ось як це працює. Чи є це для вас настільки важливим, як для мене? Тому що у мене є м, такі невеличкі травми, скажімо так, через це, і тому я це перетворив в скелю. Тобто для мене дійсно ось ці боти, інші інвестиції – це просто пріоритет номер один. От номер один. Я, наприклад, можу купити собі е, нову машину, але я цього не роблю, тому що воно повинно йти туди. Потім, коли зароблю ще більше, я зможу купити цю машину. Зараз я хочу, от пріоритет номер один в інвестиції. Сподіваюсь, ви розділяєте мою точку зору. Якщо вам було цікаво, корисно, пишіть про це в коментарях, підписуйтесь на канал, слідкуйте за моїми іншими соціальними мережами, Telegram, Instagram. Ну і якщо ви хочете бачити, куди саме я інвестую, ви можете написати моєму адміну, в Telegram посилання є в описі, і він вам розкаже, як доєднатися до моєї віп-групи. Якщо ви також не зареєстровані на ByBit, реєструйтеся, посилання залишаю в описі. Ну і якщо у вас також немає рахунку на Freedom Finance, також заводьте його, і також є описання, також є інструкція та посилання в описі. Ви знайдете всі підказки під цим відео, всі посилання я вам залишаю. Бережіть себе, не втрачайте гроші на фінансових ринках. Пока!